Лебедка Інтертул 4 тони. Не витримала лихої долі. Перший раз її використовую. Нова лебедка. Зігнуло фіксатор. Оцей, що держить шестерню. Зараз покажу. Його зігнуло отак от. І оцей вісь, на якій воно держиться. Ну, тут на відео погано видно. Воно, коротше, вон косо криво стоїть, стало криво. На які 4 тони воно тут розчитано, я не розумію. От. З якого металу це зроблено, на які 4 тони. Затягував Таврію в гараж. Таврія без двигателя, 750 кг кузов. Там колесо те трохи зажато, воно крутиться, але піджате. Всі остальні колеса цілі, крутяться на бугорок там при в'їзді в гараж. Затягував, не видержала. 4 тони.